Ой! Ебать! Воу!
Средства П В О уничтожили четырнадцать беспилотников над э, Брянской областью.
Ёб в рот!
Таганрог подвергся атаке, да? Здравствуйте. А чему удивляться?
В С У ракетным ударом в Таганроге повредили котельную.
Ось такий Jingle Bells сьогодні всю ніч лунав у Росії. Одразу два об'єкти атакували українські дрони, а може навіть і ракети. Ну, росіяни то заперечують, то підтверджують, то викладають якісь фотки, кажуть, що все збили. Коротше, давайте почнемо із Таганрога. Там сьогодні вночі було найцікавіше, на мою думку, пролунало плюс-мінус десять вибухів.
В С У ракетным ударом в Таганроге повредили котельную, питающую город. Повреждено промпредприятие, сгорели четырнадцать машин на парковке, это сообщают с места. Пострадавших пока не пишут.
Ну, ви знаєте, пошкодження котельні у Росії – це завжди приємно, тому що без опалення залишилися російські громадяни, але я думаю, що в них і так там де-не-де опалення немає, то це не дуже велика проблема. Найцікавіше – це те, що чи то дрони, чи то ракети, чи то все одразу ляпнуло у авіаремонтний завод. Там ремонтують Іли, зокрема Іл сімдесят шість, Іл тридцять вісім, але нас цікавить літак А п'ятдесят, бо він призначений для супроводження повітряних цілей, координації пілотів-винищувачів для ракетних ударів, зокрема і по Україні. Крім того, цей А п'ятдесят, він може виявляти повітряні об'єкти, які рухаються на низькій висоті. І я думаю, що ви вже чули про цей літак, тому що Україна вже на нього полювала, причому успішно. Ми збивали цей літак за двісті кілометрів, і їх в Росії залишилося кілька штук, а бази для ремонту тепер, можливо, теж немає.
Таганрог подвергся атаке, да? Здравствуйте. А чему удивляться? Ну хорошо, мы отлично бахнули орешником, уничтожили Южмаш. И что, мы считаем, что на этом прекратилось производство разной укронацистской летающей сволочи? Да добивать надо подонков. Добивать.
Ну, ви ж розумієте, що Соловйова так бомбить лише коли масштаби пошкоджень, вони справді серйозні. І от е, мені прикольно, що він говорить про те, що у всьому винна не Росія, не Росія. А як ви думаєте, що? От даю вам час на подумати кілька секунд, напишіть свої відповіді у коментарях, а я вам трошки проанонсую. Е, у всьому е, винне місто Суми. От щоб ви не сумнівались, слухайте логіку.
Подонки по Таганрогу бьют. До сих пор Курской губернии, а потому что город Сумы есть.
А вот если Орешник прилетит в Сумы, прилетит в Харьков, как сказал президент, мы предупреждаем. Вот у вас есть три часа, покиньте город. И, ну, президент не уточнял, сколько часов. А Киев почему до сих пор стоит? Они осквернили наши святыни. Сатана правит бал в Киевско-Печерской лавре. И чего? И, и чего дальше?
І, і чого далі? А нічого, бачите, Соловйов не дуже заглиблюється у тему взагалі об'єктів, які були атаковані у Таганрозі. Ну, типа, були прильоти, на цьому все, нічого не розголошуємо. І тут пішли Суми, Орешнік, Київ, Лавра, Сатана, коротше, що попало. Але ми з вами йдемо далі, тому що не тільки Таганрог сьогодні постраждав від нальоту дронів, ракет, ну, знову ж таки, чого завгодно. Вибухи сьогодні лунали і у Брянській області, і вони не менш цікаві.
Из заявления Министерства обороны Российской Федерации, средства ПВО уничтожили четырнадцать беспилотников над э, Брянской областью. И Украина незадолго до своего свержения, Украина незадолго до свержения правительства Башара Асада предоставила сирийским боевикам военную поддержку, отправив в Сирию двадцать операторов дронов и сто пятьдесят беспилотников.
Бачите, оцей соловйовський підсос Голованов, він теж не дуже, не дуже багато говорить про те, що сталося у Брянській області. Всі, коротше, дрони збили, а, кстати, Україна в Сирії, Україна в Сирії наробила теж справ. Забудьте, забудьте, що там було в Росії. Головне, що Україна, ну, така сатана везде, розумієте? І я, насправді, дуже давно не бачила такого, що пропагандисти прям так сильно і так очевидно замовчували і оце стрибали із теми на тему. Але ми з вами, точніше, ми тут на Right Now, ми ж не росіяни, ми ж не залишимо вас без цих видовищних кадрів і покажемо все, що відбувалося там.
Ой! Ебать! Воу! Ё рот! Да ну на!
І ви мене запитаєте, ну що, ну що могло так красиво горіти? А я вам відповім, що збиті безпілотники, тому що руська ПВО отработала на ура. Вони влетіли у наливний пункт газогону «Дружба». Там зберігають, зокрема, і дизпаливо, і звідти його активно переправляють окупантам, так, які беруть участь у СВО, тобто, ну, які воюють в Україні. Тож, ну, я гадаю, що дуже логічно, що там все тепер здійнялося у повітря. Принаймні на якийсь час це ускладнить їхню логістику. І ви от взагалі звернули увагу? Я, дивіться, якби були сьогодні якісь погрози ядерні, то я би їх обов'язково вирізала. Але їх не було. І взагалі останнім часом є така тенденція, що вони більше не, не говорять про ядерку. От з тих пір, як вони змінили свою ядерну доктрину, Ніби от цю тему заборонили обговорювати. І вони, навіть якщо і згадують ядерні удари, то не так, як раніше, знаєте, з пафосом, а кажуть: этот ужасный шаг, на который нас провоцируют. Просто шаг, на который нас провоцируют, чего добивается Европа и Соединенные Штаты. Бо мені здається, що за, от, за весь цей час вони зрозуміли, що всі ці їхні погрози, вони, як кажуть у Росії, курам на сміх. Але тепер, тепер вгадайте, що у них замінило оцю ядерну нішу. Звісно ж, Орешнік.
Русского медведя все время проверяют на прочность, думая, что нервы сдадут. И, собственно говоря, вынуждали, да, всеми своими действиями для того, чтобы Россия решилась на этот ужасный шаг. Но, понимая прекрасно теперь, что шансов, ну, нету Россию каким-то образом, ну, побудить на совершение вот этого действия, применение ядерного оружия, они немножечко уже, понимаете, задумались. Но тут вопрос, кто как думает. А, потому что остановить вот эту эскалацию они, похоже, не собираются. Ну, до двадцатого января точно, а там тоже непонятно, что будет, потому что прекрасно мы все знаем про Дональда Трампа и то, что было тогда, когда он был президентом.
Ну как остановить? Тут уже такие новости приходят, что не то, что остановить эскалацию, вот наш президент, нами пугают весь мир, что, смотрите, какие агрессоры с ядерным оружием. Наш президент говорит, что Орешник — это альтернатива ядерному оружию, без ядерного оружия по, по сильной мощности. Чем они отвечают? Новость, которая буквально недавно пришла. США в ответ на Орешник могут разместить на Украине ядерные бомбы бэ шестьдесят один. Но местом дислокации ядерного оружия может быть выбрана и Польша.
Ну, це вже якесь нове коло божевілля, вам так не здається? Бо я, звісно, не експерт, не експерт у зброї і боєголовках, але наскільки я розумію, що базовим завданням Орешника є е, доставляти ядерну боєголовку до місця призначення, правильно? Тоді в чому це, чим це відрізняється від оцих їхніх ядерних погроз? Але чомусь вони це розділяють. А сам Орешнік без ядерного заряду, я так розумію, не такий нищівний, як ті самі російські іскандери. Тоді вообще про що вони говорять? В чому річ? Я, ну, я насправді я не можу зрозуміти логіку їхніх слів. І чим далі, тим у них все гірше. Але, ви знаєте, вони, окрім того, що відкатуються просто від ядерки і говорять про Орешник як про щось не ядерне, але супернебезпечне і альтернативне, то вони ще й відкатуються назад до старих наративів. І в останні дні і останні тижні це відбувається все частіше і частіше. Ну і що, знаєте, начали за здравие, закончили за упокой, бо зараз вони на тій точці, з якої вони починали ще десять років тому. Слухайте, це ціла підбірка.
Неизбежно встает вопрос, за что воюет Россия. Вот снова и снова, казалось бы, уже почти три года идет специальная военная операция.
То есть наша задача, это вот она была четко сформулирована, и мы все время возвращаемся к одному и тому же.
Половину Украины стереть или половину Киева, надо просто взять и это сделать.
Россия воюет За Бога, ради Бога и за Божий мир.
Там не должно быть ущемления прав русскоязычных, русских людей.
Пробудение языкового гестапо на Украине. Популяризировать украинский язык им, кажется, можно, запретив русский язык.
О, до речі, у домовному питанні ми ще повернемось у цьому випуску трошки далі. А я хочу вам сказати, що сьогодні у цієї паскуди Ольги Скабєєвої день народження. Тому я впевнена, що Всесвіт сьогодні відкритий і приймає побажання, зокрема і для Олічки. Тому збирайте всі свої сили, всі свої енергії і вітайте, вітайте її з днем народження. Не раджу вам заходити на її телеграм-канали і так далі, просто, просто побажайте їй чогось. Тим часом. Е- Поки ми, до того, як ми перейдемо до мовного питання, до Бога і так далі, до церкви, я чуть не забула вам оце розповісти про Януковича. Ми протягом цього тижня, виходить, що вже вдруге згадуємо про нього. Я дуже-дуже перепрошую, але, але на батьківщині цього московського підсоса у Єнакієва, я думаю, що ви вже чули, вчора детонував склад Б К. Давайте подивимось. На відео ви можете чути вторинну детонацію на складі Б К окупантів, а самого Єнакієвого евакуювали людей. Тож я думаю, що, можливо, ми побачимо навіть якісь супутникові знімки із наслідками. Коротше кажучи, знаєте, я от коли, коли вчора побачила цю новину, я згадала, точніше, ну, знаєте, от як в тій пісні, хто там її співав? Марк Бернес, кажеться.
Любимый город может спать спокойно. Любимый город и видеть сны.
Цікаво, які сни зараз бачить Янукович про свій любимий город, який він занепастив. Але не хочеться, не хочеться про нього говорити і взагалі згадувати. І сподіваюся, нам не доведеться у найближчі дні. І якщо без жартів, то наша команда протягом цього тижня, останніх двох днів активно передивляється російські ефіри, російську пропаганду. Ми це робимо завжди, але останнім часом навіть, ну, особливо ні за що зацепитися, тому що майже нічого нового не лунає. Дивіться, про Сирію вони вже закінчили говорити, тому що в Сирії у них не дуже прикольна ситуація, хизуватися нічим, тому ця тема вона відійшла на задній план. Про Україну говорять в ключі Трампа, Зеленського, зустрічі, перемовини, хто там кого, що, Байден, Трамп, Зеленський, які між ними стосунки, тут теж нічого нового, легітимний, нелегітимний, і президент, який захватив власть, коротше, все по-старому. Але е, все ж прикольно те, що от останнім часом вони все активніше, причому в один голос, на всіх каналах, в один день говорять про одне й те саме, і це не поточні події, а оці от целі С В О.
Неизбежно встает вопрос, за что воюет Россия. Вот снова и снова, казалось бы, уже почти три года идет специальная военная операция. За территорией нет. Территория – это последнее, что нужно, самой большой в мире по площади стране.
Она воюет, как сенатор Грэм сказал, за ресурсы Украины, но тоже нет. У России вся система таблицы Менделеева. Россия воюет за Бога, ради Бога и за Божий мир. За, за тот мир, как Господь его задумал, где все люди разные, но равные, где каждый оригинален по-своему, где нету этого дурацкого сатанинского плавильного котла.
Ні, ну звісно, ну тоді за такою логікою хрестоносці вони воювали не за награбоване, а інквізиція палила за справжні гріхи. Але я знаю, я знаю, ким надихнувся цей експерт. Він пішов правильним шляхом для росіян.
А мы жертвы агрессии. И мы как мученики попадем в рай. А, а они просто сдохнут. Мы... Потому что они, потому что они даже раскаяться не успеют.
Щось мені здається, що не встигне розкаятися Росія, тому що вони все глибше і глибше себе закопують. І, ну, я не знаю, окрім сміху історичного, нічого не залишається, коли вони піднімають такі теми. Але ж ви почули фразу оцього експерта, який казав, що вони воюють за Божий мір. Я назавжди запам'ятаю цю а, фразу. Коротше, він казав, що Господь задумав світ, де всі, де всі є різними, але водночас рівними. Ну і от знаєте, в Росії вже таке було. При Радянському Союзі там реально всі були різні, але рівні. Дехто був, звісно, трошечки рівніший, бо вони були партійними чи наближеними. І от саме за такими часами по сьогоднішній день ностальгує ганьба вірменського народу Маргарита Сімоньян. Бо вона каже, що окрім рівності, демократія була така в Радянському Союзі, якої донині у світі повторити не можуть.
Назовите мне хоть одну страну, где у власти прозападное антироссийское правительство, и при этом этот курс поддерживался бы населением этой страны. Мы же видим опросы. Нет таких стран. Нет стран, где люди поддерживали бы курс своего правительства. Их не существует. Разве это не диктатура? Ну, какое это имеет отношение к демократии? Если у тебя поддержка двадцать шесть процентов, например, да, у некоторых там и одиннадцать процентов, если посмотреть опросы. Если все, что ты говоришь, идет вразрез с тем, как живет, думает, мыслит и мечтает большинство населения своей страны, то это не демократия. В этом смысле в Сталинском Советском Союзе, вот жалко, сегодня Леонида Калашникова нет, он бы заценил. <laughs> Он часто меня ругает. Но в Сталинском Советском Союзе демократии это было больше, потому что в Сталинском Советском Союзе при всех вопросах к Сталину, меня сложно обвинять в сталинизме, я много рассказывала о том, как были репрессированы мои бабушка с дедушкой, я не об этом.
Все-таки большинство населения, подавляющее Советского Союза, поддерживало курс, которым лидер вел страну к победе, к победам и так далее. Это же не подлежит сомнению. Поддерживали советские люди этот курс? Советский курс коммунистический, конечно, поддерживали.
Якщо ви в такому ж шоці, як і я, то ставте лайк цьому відео, тому що більше нісенітниці я не чула. І от ті, хто відчув на собі наслідки сталінської демократії, напишіть, будь ласка, пару коментарів, щоб освіжити пам'ять, як тоді жилося після такого демократичного правління, де народ підтримував всі дії Сталіна. Отже, давайте не будемо лише зараз збиватися з курсу, бо я намагаюся так вести і тримати цю думку в голові, за що воює Росія. Я намагаюся постійно відповісти собі на це питання. От ми почули, що Росія воює за Бога, за Божий мир, каким он його задумав, де всі равны. За демократію, подібно до тої, що була при Сталіні. Ну, що там ще по списку?
То есть наша задача, это вот она была четко сформулирована, и мы все время возвращаемся к одному и тому же, да? Демилитаризация. Украина не должна обладать опасными вооружениями. Украина не должна представлять из себя военную опасность. Украина должна быть территорией, которая, значит, там, где существует право. Да, то есть там не там, где, значит, там курсируют наркодилеры влево и вправо, не там, где работают черные трансплантологи, и вот далее по списку всего криминального уголовного кодекса, вот там этого всего быть не должно. Вот точно так же, как там не должно быть ущемления прав русскоязычных, русских людей и прочего. Это вот, вот, вот базовые вещи, из-за чего все началось.
Опа, опа, возвращаемся к истокам. Нарешті щось путнє. Торгівля речовинами, трансплантологія і барабанна дробь, ущемлення русскоязычных. Оля про це згадати не змогла. Вітаємо з днем народження, нагадую.
Про будни языкового гестапо на Украине дед Бандеровец в Ивано-Франковске занимается очень важным делом во время войны. Ловит не убийц и маньяков, а русскоязычных соотечественников. Занимается этим на общественных началах, ну то есть он своего рода бандеровец от души. В одной из аптек дед обнаружил упаковку мази с текстом на русском. Далее подслушал разговор с женщиной, с сыном на улице, заподозрив русскую речь, и обратился в полицию. Ну, то есть украинский нацизм во всей красе.
Отже, давайте ми пробіжимося по тезах Олі Скабєєвої. Дід відловлює російськомовних. Це неправда, тому що дід просто, чоловік цей просто підходить до людей, які спілкуються російською, і питає, чому це досі так. І мені, наприклад, також неприємно чути російську мову на вулицях українських міст, сіл, де, де завгодно. Тому що, ну come on, ну come on, майже три роки повномасштабного вторгнення. Так ніби всіх років війни було недостатньо, і от все одно, все одно людей не виходить прийти. Але це законно. Спілкуватися між собою російською, ніхто за це нікого не чіпає. Ну і це, звісно, вибір людей. Але от що мені справді не подобається, це коли я бачу товари у аптеках чи на полицях Продуктових магазинів із російськими надписами, з російським маркуванням, хай вони українського виробництва, але чому ви не заберете російську назву? Перейменуйтеся, це можливо, так, це не просто юридично, це вимога, вимагає певних коштів стовідсотково, але це можна зробити. Так зробило Простоквашино, назвавшись просто «Наше». І тепер на полицях впізнаваний продукт українськими словами названий. Чому ні? Напишіть мені, чи ви купуєте такі товари взагалі на полицях, якщо бачите їх, бо я обходжу їх стороною. І поки ви пишете коментар, ми далі продовжуємо слухати Олю Скабєєву, тому що вона ще не закончила.
Больные люди, то есть популяризировать украинский язык им, кажется, можно, запретив русский язык. Язык, который является родным, если приводить в пример довоенную статистику, для восьмидесяти процентов населения Украины.
Я не буду повторювати і вдаватися до юридичних тонкощів, як там заборонили і не заборонили російську мову, але це дієвий спосіб. І дуже прикольно, я дуже тішуся, що Олі Скабєєвій це так не подобається. Це не подобається взагалі усім пропагандистам, їх дуже сильно підриває, бо тепер же ж ви розумієте, що якщо повертатись до цілі С В О, ну, нет русскоязычного народу, который надо защищать, тому їх так це і бомбить, тому вони постійно, постійно про це говорять. А, до речі, відсоток російськомовних, він справді знижується, і спасибі за це Росії, яка так жорстоко себе поводить з Україною, з українцями. А наступне відео спеціально для тих, у кого є друзі, які підтримують Росію, або знайомі. Покажіть їм його, хай вони послухають.
Половину Украины стереть или половину Киева, надо просто взять и это сделать. И не включать после этого западные каналы и не думать, что они о нас там говорят. А напомнить, что следующий удар будет по Западу.
Просто, понимаешь, Влад, как мне кажется, да, и как мы вообще мыслим, но Украина — это, почему мы говорим братский народ? Ну, потому что это часть Советского Союза. Это так или иначе общая история, это общая победа в Великой Отечественной войне, как бы они там ни открещивались. Ну да, нацисты, да, бандеровцы были. Это такие проблемы, это требует отдельного дискурса, отдельного эфирного времени.
Ну да, тут такая логика.
Мы уже делали это неоднократно.
Тяжело бомбить соседа, даже если ты с ним поругался.
Да, это, вот, это просто наша земля, наша территория.
Понимаете?
Мы так относимся. Израиль так не относится к Сирии.
Олеся, Олеся, мы, к сожалению, мы, к сожалению, очень плохо все изучали военную историю. Но у нас в военном училище другому немножко. Когда мы шли на запад, по тем землям, которые были захвачены гитлеровцами, надо посмотреть, в каком виде мы брали собственные города. Понимаешь, надо посмотреть на руины, вспомнить руины Сталинграда, посмотреть на руины Минска. Понимаешь, когда надо...
Но от Беларуси ничего не осталось. Мне дед рассказывал, когда въезжали при освобождении Беларуси, туда, говорит, вообще невозможно было смотреть. Я, говорит, такого никогда еще не видел.
Потому что когда надо освободить землю, мы ее должны освобождать. А восстанавливать и жалеть мы будем потом, понимаешь?
Ну, я сподіваюся, що цим відео ви зможете заткнути тих, хто говорить, що не все так однозначно, тому що все очень понятно в тому, що говорить цей чувак. Він же ж військовий, він знає, про що він говорить. А взагалі це цікаво, вони себе відчувають завойовниками, вони йдуть, руйнують чужі міста, типу щось відвойовують для себе зруйноване, щоб потім жалеть і відбудовувати. Але тим часом їхні міста Розвалюються самі по собі без жодного втручання. Круто.
Здесь, по мнению администрации Копейского городского округа, можно жить до две тысячи двадцать седьмого года. А мы вот видим, что через эту печь видно квартиру ниже.
Что, вот так вот бывает, чувствуешь, что-то ползет по подушке.
Навпаки. То есть, если где-то еще обрушится, то вы можете жить еще
Ну, резко соскакиваешь и это смотришь, ой, двоехвостка, господи, это же это по шторам они постоянно, это вот они вот любят, где вот, где потеплее, где и они вылазят.
Днем даже стоять нельзя в доме.
И вот они ползут везде, страшно.
Жалобы писали все, потому что были маленькие грудные дети, все болели. Зимой приходилось детей одевать валенки, шубы, чтобы они спали, потому что ни одна печка не работала. Но здесь всегда было холодно, она вообще не протапливалась.
Якщо коротко, чого бідні, бо дурні, чого дурні, бо бідні. Але ми не будемо закінчувати таким чимось, ну, це сумно, на це сумно дивитися насправді. Хоч мені й не шкода росіян, але умови жахливі, особливо якщо в них живуть діти. Тому я вам хочу показати наостанок щось святкове. У Волгограді вже встановили новорічні декорації до свят, і це щось небачене, і, ну, подивіться самі, як вам?
Волгограду что-то текло. Я не знаю, как такое получилось. Это выглядит очень странно. Это похоже на какое-то инопланетное что-то. Но это застывшее... Застывшее что-то. Не знаю, что. Короче, выглядит совершенно удивительно и невероятно.
Удивительно, невероятно, а пахне як. Гівно просто замерзло на вулиці. Ну, я думаю, що людям пощастило, що це не літо, насправді, бо сморід був би страшенний, але я впевнена, що в Росії ці е, сосульки, чи я не знаю, що, як це назвати, сталактити з лайна збивати не будуть, і вони так лежатимуть до весни, стоятимуть, чи що воно. Ну, коротше, отака, отака історія, отаке життя в Росії, тим часом, поки вони завойовують чужі території. Що ж поробить? Я вам скажу, поставити лайк цьому відео за наші старання, підписатися на цей канал, якщо ви досі не підписані, тому що випусків буде все більше. Ну і обов'язково прийти на Right Now вже завтра, тому що вас чекатиме новий випуск. Тож, кажу вам, побачимось.